Мої вітання Ми з України, військовий експерт, генерал, колишній заступник начальника генштабу збройних сил України, а нині засновник благодійного фонду за Криму Небо України і Маненко разом із нами. Пане Ігорю, я вас вітаю. Я вас вітаю. Пане Ігорю. Традиційно розпочинаємо з аналізу і огляду ситуації, що нині склалася на фронтах російсько-української війни, за вашою оцінкою, за вашими спостереженнями відповідно до вашого. Аналізу, як ви розумієте, ситуацію поточну, Будь ласка. На жаль, противник має ресурс відповідний, який дозволяє йому продовжувати наступальні дії на Східному фронті нашої країни. І тут мається на увазі окремі ділянки там, Купінського. Напрямку району часу Яра, Калинівка, наприклад, Покровського, Тарецького, Тарецькова, Ораховська, біля Углідари і так далі. Тобто розмова не йде про такі темпи, як були раніше. Це показує про те, що наші заділи, наприклад, на Покровці визначалися як головний напрям дій. Ворога відповідні резерви і зміцнили таким чином оборону. і Він не досягає, не досягає противника реалізації своїх планів всього напряму, але ж просування на окремих ділянках має місце в Зв'язку з цим не противником переглядається напрямі основних дій. Тобто не знімається в цілому задача по захопленню Луганської та Донецької області в межах адміністративних, але з опіром, скільки вони отримали, наприклад, на Покровському напрямку, то переорієнтували свої ресурси і сили, і це ми бачимо по кількості. Штурмових дій наступальних дій з боку на Кураховський напрям, і на напрям південніше з метою значить намагатися захопити систему оборони навколо уклідара. Там ситуація якби погіршилась, і ми пам'ятаємо, що вже більше років року вони намагалися це зробити, і дії по фронту, по флангам. І втратили велику кількість військовослужбовців. Та ж бригада, наприклад, 155 декілька разів була там втрачала свою боєздатність. І відновилися, яка зараз заведення на курський напрям, наприклад, тобто втрачали біля сотню одиниць бронетехніки, втрачали вони, але ж не залишили ідею, щоб захопити цей наш оборонний рубіж. Тому ситуація тут така, що стосується, наприклад, харківського напрямку. то Продовжуються бої деякі з елементами успіхами сили оборони на напряму безпосередньо на Харків. Це Липське і Глибоке і інтенсивні бої навколо Вавчанська. Там, якщо на мапу дивитися, на східному напряму десь дається вороги. Просунуться на південному від Вавчанська краща ситуація і просування з боку підрозділів Сили оборони України. Що стосується Курщини, то там відбувається з боку угрупування Росії, які вони зібрали, біля 40 тисяч військовослужбовців. і Озброєння техніка, діють механізовані частини у них, тобто достатньо техніки завели. Це дозволило їм початок наступальні дії на чотирьох напрямах, два з півночі, один з заходу і один. Четвертий з південно-східного напряму, і особливо захоплені їм снагості і удари з Заходу для того, щоб деблокувати свої війська в районі, які обмежуються рікою значить, з півночі, і Теткіного, і Блужково в відповідних районах. І це їм вдалося але. Відбувалося такого роду дії десь 3-4 добу тому, але наші сили оборони провели удар наступального характеру в районі глушково там, якби розрізали на дві частини їх угрупування, як і тоді і відповідні загрози до їх тилових районів. Тобто, там з нашого боку, вже на мій погляд, переходу до активних, активних оборонних дій, а росіяни намагаються організувати контрнаступальні дії з метою не тільки зупинити наше працювання наших військ далі, але ж починають формувати позиції, пов'язані з тим, щоб Тиснути на угрупування наших військ на наші сили, щоб відтиснути їх на до кордонів, така ситуація, пане Ігорю. Скажіть, будь ласка, з урахуванням подій минулого тижня, все ж таки чи буде ухвалено рішення щодо дозволу збройним силам України використовувати західну зброю по військовим об'єктам, які розташовані на території Росії? Відносно э, ракет, таких як Скальп і Storm Shadow урядами цих країн рішення відповідно прийняте щодо застосування, причому по об'єктам на території Російської Федерації воєнним, але э, зупиняється саме керівництво Сполучених Штатів. Воно не приймає рішення, і поки в найближчий чим час можливо це не відбудеться по їх ракетам «Атакамс». А посередковано впливає на те, яким чином якому вигляді буде озвучене зняття заборони вот по цим британським і французьким засобам. І, скоріше всього, це відбудеться зняття після зустрічі нашого президента з президентом США, тобто то, по такій грі світовій. Американці підводять до такого сценарію і до такого розподілу відповідних рішень. По часу, як Росія може реагувати, які накази Путін може віддати? Ну він намагається сформувати, що це червона лінія, що це війна з НАТО в черговий раз, але ну, це не перший пасив. І з і, і останньої і курські події, що це теж війна на території Російської Федерації і війна, фактично з країнами НАТО, але це більше пропаганда, чим по суті, але буде шукати так чи інакше якісь. Якогось роду дії відносно того, щоб ну, показати свою реакцію. Але я не думаю, що це може бути пов'язане з застосуванням там, ядерної зброї. Ну чи суттєво і, і так ескалація має місце, тому що вони отримали іранські ракети балістичні, не на всі зусилля якби наших союзів. Якби Приводу, і вони давно використовують керовану авіабомбу бомби, ну і так далі. Тобто вони використовують весь інструментарій, а кожна позиція для сили оборони України, яку ми намагаємося значить, отримати і наростити свій потенціал. Ну визиває отакі от підходи, так що тут якби нічого нового. Ігор Романенко, військовий експерт, спеціально для ми з України. Пане Ігорю, дякую вам за цю розмову. І так само дякую нашим усім глядачам, які приєдналися до спілкування. Залишайтеся разом із нами. І найголовніше, бережіть себе. До побачення.